Нашому гостю Андрій Добрянський, керівник Українського конгресу Америки у Нью-Йорку. Пане Андрію, вечір добрий вам.
Вітаю.
Отже, справді, що можуть змінити ці 7 днів і, власне, для чого найімовірніше демократична партія взяла цю відстрочку? Для того, щоб Байден ухвалив рішення, для того, щоб спонсори висловили свою позицію, для того, щоб провести ще додаткові опитування. Як гадаєте?
Ну, по-перше, це, що зараз тепер стримували і відмовили на наступні тижні, це і так була зміна, щоб скоріше, як нормально голосувати, що Байден буде офіційний кандидат демократичної партії. Все цього року є ненормально. Раніше у попередніх виборах і республіканська партія, і демократична партія в декотрих штатах вони відмовилися мати попередні вибори, бо хотіли, щоб прямо вийшов тільки президент Байден з одного боку і колишній президент Трамп з другого боку. Все тут є прискорене, так як ми бачили в минулому місяці дебат між обидвох кандидатів перед конвенціями, перед тим, що вони офіційно стали як кандидати своїх партій. І так само дивно було, коли платформа вийшла республіканська, так само перед конвенцією, яка щойно цього тижня була, перед тим, що навіть прості члени партії мали можливість голосувати. То це, що зараз тепер чуємо, що відмовилися голосувати за чи офіційно заявити, що президент Байден буде кандидат демократичної партії, це і так була зміна, як раніше, коли вони мали чекати до серпня, коли буде конвенція демократичної партії.
Пане Андрію, ви зазначили, що все відбувається не так, як зазвичай, але ми знаємо, що американське суспільство зазвичай доволі стійке у своїх навіть попередніх позиціях, і дуже важко навіть в передвиборчій гонці дійсно суттєво змінити ось якусь статистику. Але сьогодні те, що відбувається, і невдалі дебати, і ось таке відтермінування, і тиск від донорів, також сьогодні хвороба Байдена, враховуючи те, що досі всі знали, скільки йому років, і ковід, звісно, сьогодні вже теж захворювання, яке лікується, але тим не менше зірки склалися над ним дуже несприятливо. Наскільки ось таке поєднання чинників може суттєво вплинути на статистику тих, хто підтримував Джо Байдена і демократів у цих виборах?
Зараз тепер не є розмова для тих статистиків і тих простих членів партії, але, так як ви згадали, донори, як і так само високоповажні члени демократичної партії. З одного боку, більшість донорів вже домовилися, що вони будуть стримати грошей, і це ми бачили в останньому місяці. Це був найгірший місяць зібрання грошей для президента Байдена в цілої кампанії.
Бо було стримання від великих донорів, ті мільярдів, ті, що мають мільярд чи кількасот мільйонів, вони не передали ті гроші, які вони нормально передали. З другого боку, місяць тому, коли після дебат починалася та розмова публічна, ми бачили тільки, може, один конгресмен, ніяких сенаторів, і більшість лідерів демократичної партії відмовилися кликати, щоб Байден відмовився з кандидатства. Тепер це є зовсім змінено. Багато сенаторів тепер вийшли, багато членів Конгресу, як і лідерів партії, мають відкриту розмову. А це ми знаємо, що через останнього тижня більше і більше кажуть, що цього тижня повинні бути рішення, чи до неділі, чи через наступних 5 днів повинні бути офіційне рішення, бо вже коли ми проходимо до серпня, коли вже буде демократична конвенція, вже тоді мати зміну це би було запізно.
Ну і ваша навіть суб'єктивна думка щодо замін, якщо дійсно вона відбудеться за тиждень, і, зокрема, кандидатура Камали Гарріс, наскільки це сьогодні може бути виграшним кроком і чи може це бути таким блискавичним врізанням в передвиборчу гонку? Тому що досвід України, знаєте, специфічний. У нас за 3 місяці до виборів може з'явитися кандидат, який ніколи не був навіть в політиці, і 73% голосів зібрати. А в Сполучених Штатах ось такі рокировки менш ніж за півроку до виборів, які вони можуть мати результати серед суспільства?
Перше все, я думаю, більше експертів сходуються, що Камала Гарріс би було ну, практично одинока кандидатка, яка би вийшла. Вона є зареєстрована на тім самім бюлетені, як президент Байден. Вона може всі гроші вживати, які сам Байден збирав, бо вони є разом злучені. І так само, що вона вже є віце-президентка. В її команді зараз тепер дуже неприємно, бо, по-перше, вона з оголошенням Джей Ді Венса, вона тепер приготовляється мати дебат з Джей Ді Венсом, але в тім самім часі вона, мабуть, її треба приготувати мати дебат з президентом Трамп через місяць, бо вони домовилися мати спочатку вересні дебат між президентських кандидатів. То одна частина її внутрішньої команді працює не тільки приготувати її, але так само працювати з демократичною партією, щоб підтримати, що вона би була перша кандидатка, яка би вийшла поза президента Байдена. І коли ви згадали, що це може бути якийсь кандидат, який не мав ніяку відповідальність до міжнародних справ чи не став ранішим політиком, зараз тепер говорять, як це би не було віце-президент Камала Гарріс, це би було один з трьох найпопулярніших губернатори в Америці, всі, які зрозуміють про Україну і мали до нинішнього дня багато зустрічей з українцями у своїм штаті, чи то губернатор Пенсильванії, губернатор Каліфорнії, чи губернатор штату Мічиган.
Тобто тільки ще також ці три губернатори, більше нікого в цьому ймовірному списку немає.
Зараз тепер це, що ми чуємо, але зрозуміти, що треба, щоб і будь-який кандидат, який вийшов, мав велику команду політиків, і ті три губернатори мають таке, вони є досить популярні по цілої Америці, і вони збирали вже багато грошей на свої особисті кампанії, коли вони хочуть стати на наступний термін як губернатори. Поза тих трьох кандидатів, щоб мати зовсім відкриту процедуру на конвенції, би було дуже дивно. І це фактично, чому ми маємо попередні вибори. Демократична партія вже мала можливість вирішити це рік наперед, але, на жаль, через команду президента Байдена вони домовилися тільки стати з президентом Байденом, аж поки цілий світ побачив, як він виступав у першому дебаті.
Гаразд. А якщо, наприклад, той же Дональд Трамп, він все-таки хоче на другий термін, від демократичної партії таких амбіцій немає і можливостей таких немає, другий термін Барака Обами чи, можливо, реванш Гіларі Клінтон?
А знаєте, дуже цікаві розмови на теленовинах цілого тижня, які конституційні правила, що чи Гіларі, чи Барак би стали як віце-президентом, чи Білл Клінтон би став як віце-президентом, тільки щоб публіка знала вже якесь ім'я і включила до команди особу, яка вже перемогла. Але я думаю, найважливіше це, що ми чуємо від публіки, від рейтинг, що обидва кандидати, і Трамп, який ми чули вчора, говорив близько 1,5 годин, а Байден, як він виступав на дебатах, я думаю, публіка на загал би хотіла побачити молодшу особу і би хотіла почути від будь-якого кандидата, який би міг висловити, чому Америка ще повинні бути в перше місце, як прикрасити Америку, підвищити Америку, не риторику таких старших осіб, як Трамп чи Байден.
Дякую вам, пане Андрію. Ну і думаю, що цю тему ми продовжимо з вами обговорювати, але щонайменше тиждень вирішальний попереду для того, щоб поновити наш діалог. Наразі вам дякую за ваші відповіді. До зустрічі. Андрій Добрянський, керівник Українського конгресу Америки у Нью-Йорку, про той додатковий тиждень, який поки що взяли демократи для того, аби остаточно ухвалити кандидатуру кандидата.